Тельці, привітики вам, ваш прогноз на квітень 2025 року. Використовую я для того, щоб зробити прогноз три колоди. Кожна колода доповнює іншу по інформації, про зчитування інформації і дає в підсумку чудовий результат. Перша – це таро колода Райдера Уейта класична, друга – це рунічна колода, і третя – це китайська колода зчитування інформації, яка називається Ідзин, або по-іншому їх ще називають гексаграми. І китайська колода і також рунічна, вони не тільки дають передбачення, а також гармонізують енергії, тобто вирівнюють, негатив уходить, а позитив приходить. Але у вас всі три колоди, вони просто всі позитивні енергії. Дуже гарний квітень місяць у вас, навіть незважаючи на те, що ретро-Венера до 16 квітня, Венера вона керує вашим знаком Тельця, тим не менше ви виходите в позитивні, круті енергії. Це місяць такого особистого розвитку, гармонії, достатку. У вас іде такий, знаєте, місяць підведення підсумків, час подумати про те, що ви вже зробили в минулому, про ваші перемоги, про ваші досягнення, похвалити себе, бо ви насправді зробили дуже багато, ви багато маєте. А попереду вас чекає ще більше досягнень, ще більше успішних проєктів, ще більше достатку та здійснення реалізації ваших планів. І квітень вам в цьому допоможе, тому що тут енергії збільшення і результату, приємного результату від ваших дій. Всі ваші справи, вони будуть успішні, коли вони будуть гарно вами продумані. І коли ви 100% будете впевнені, що це дійсно те, чого ви хочете і до чого ви прагнете. Якщо ж немає цієї 100% впевненості, то її потрібно здобути, бо якщо у вас її немає і ви почнете справи робити в квітні, то є ризик втратити те, що ви маєте саме в таких великих амбіційних проектах, планах. Якщо це побутові справи, то тут можна не думати, а просто робити, і ви отримаєте результат.
Багато оптимістичних енергій, розширення ваших кордонів іде, розширення вашого статусу, вашої популярності, розширення йде в кар'єру. Тому якщо ви плануєте ну, там, підвищення або підвищення зарплати попросити у керівництва, ви можете сміливо піти після 16 квітня і попросити. Розширення вашої самореалізації, ясне бачення картинки свого життя, і це все буде вести вас до найкращих результатів. І дивіться, це такий місяць, от можуть бути якісь такі ситуації конфліктні, або вони можуть бути спорні ситуації, і ви з цих ситуацій завжди будете виходити переможцем. І вам навіть може здаватися, що рішення в негативі, всесвіт не на вашій стороні, нема підтримки, але так буде складатися, що ви раз і вийшли переможцем з цих ситуацій, тому що успіх у вас буде можливий завдяки компромісу, завдяки вашій оцеї стійкості, стриманості, завдяки вашому терпінню, завдяки тому, що ви гарно все обдумаєте. І завдяки тому, що ви можете пристосуватися до ситуації. І всі, завдяки цим вашим якостям, всі перешкоди вони будуть подолані. І на вас чекає щасливий фінал. Також в цьому місяці можуть бути до вас приїхати близькі друзі, родичі, з якими ви давно не бачились, тому що є енергія спілкування, енергія гостей. І також дивіться, якщо плануєте якесь нове навчання, яке в майбутньому вам принесе гроші, можете сміливо його розпочинати. Також у вас тут може бути, і можуть виникнути нові ідеї, вони можуть тільки зародитися на етапі зародження ці ідеї, які в майбутньому приведуть вас до прибутку. Ось такі загальні енергії місяця. Якщо проглядати здоров'я, тут також позитив, тут швидке одужання, швидке зцілювання, відновлюється стан вашого здоров'я і важлива ясність. Так? Тобто, якщо, наприклад, ви не знаєте, що з вами відбувається, то вам потрібно піти до лікаря і дізнатися, тобто прояснити, що відбувається, тому що це сильно впливатиме на ваше одужання. Рекомендується пропити БАДи та вітаміни для зміцнення імунітету. Але насправді тут багато енергії, позитивні динаміки, і тут, щоб одужати, потрібен спокій, відпочинок. Про що можуть давати про себе знати? Це жовчний сечовий міхур, жіночі, у жінок жіночі Можуть проблеми про себе нагадати, тобто, як варіант, можна сходити до гінеколога і там перевіритись або на плановий там огляд. І дивіться, також можуть про себе дати хронічні захворювання, можуть дати про себе знати, і ті, що пов'язані з рідинами в організмі. І це гарний місяць для тих, хто планує стати мамою. Тобто можна, це такий період, коли Всесвіт дає добро, і ви можете займатися цим питанням. Тобто, якщо ви хочете, да, плануєте, то займайтеся цим питанням, все буде виходити, або там ви продвинетесь, да, в цьому питанні, тому що є різні ситуації. Якщо розглядаємо кохання, ну тут благоприємні енергії, тут піклування йде про партнера, іноді аж надмірне піклування, тут щаслива родина, багато пристрасті, багато яскравих радісних почуттів, взаємність, емоційний підйом. Ну, тут як іде в коханні зближення двох людей в подружжі, задоволення від спільного спілкування. І якщо ви саме в квітні познайомитеся, можете зустріти, да, кохану людину, то ну, краще 16 все-таки квітня, після ретро-Венери, є варіант того, що ви можете зустріти людину, і цей союз, він буде довготривалий. Тобто цей союз може перейти до стану шлюбу і народження дитини, да, продовження роду, створення родини. Тобто безконфліктні ідеальні сімейні стосунки. Що у нас ще залишилось? Гроші та робота. Гроші та робота. Дивіться, в квітні гроші до вас будуть приходити легко, якщо ви займаєтесь тим, що вам подобається. Ну, взагалі тут позитивні енергії на гроші, тут є премії, іде прибуток, який зростає. Також в квітні місяць є показники на те, що ви можете купити дорогі речі, про які ви давно мріяли. Є підвищення в зарплаті, є підвищення в кар'єрі, тому якщо є такі можливості, то користуйтеся ними. Гарні новини можуть бути про гроші, тобто або прихід грошей неочікуваний для вас невеличкої суми.
А якщо ви влаштовуєтесь на роботу, то це буде робота, яка вам буде приносити задоволення, ви будете її любити і ви будете отримувати гарну зарплату. Тобто це така робота без стресу і без хвилювань. Також в цьому місяці бажано накопичувати кошти, відкласти певну частину коштів на майбутнє. Ну вам, тельцям, взагалі без фінансової подушки дуже тяжко жити, тому вам обов'язково потрібно щомісяця накопичувати кошти. І чим більше у вас коштів буде лежати накопичено, так, то тим більше у вас грошей буде приходити у ваше життя. Вам не можна без накопичень. Можуть бути такі приємні витрати на родину. Приємні витрати на родину. І за всі проекти, які ви будете братися, вони будуть успішні. Вони будуть успішні. Також дивіться, в цьому місяці ви можете проаналізувати свою фінансову ситуацію, тому що у вас є такий один позитивний момент, що ви з усього непотрібного ви можете вибрати дійсно те, що потрібне, перспективне, важливе і те, що допомагає. Да? А от непотрібне, те, що вам не принесе ніякого ні ресурсу, ні результату, ні задоволення, ви його можете з життя просто прибрати і займатися тими проектами, які приведуть вас до результату, до примноження тих ж самих фінансів або вашого ресурсу. Ось такі енергії заходять у квітні в ваше життя. Все, бажаю вам гарного, приємного квітня, бажаю вам приємного сьогоднішнього дня. Ставте мені лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я вас обнімаю. Пока-пока.